Сьогодні ми розглядаємо з вами дуже такий цікавий, ми його окремо виділили, цей стабілізатор напруги. Це Volter Smart вісімнадцять е, морозостійкий. Це означає, що цей стабілізатор можна використовувати в неопалювальних приміщеннях. От люди замовили якраз в промислове приміщення, там де буде багато споживачів. Вісімнашка, це навіть на приватний будинок не завжди люди використовують, тому що це багато. Це от на виробництво, на промисловість такі більше беруть, це, ну, велика потужність стабілізатора. Це стабілізатор, нагадаємо, є інверторного типу, безступеневий. Тобто він на виході видає чітко двісті двадцять вольт. І що цікаво, Volter зараз, як ми знаємо, нічого немає вічно в цьому житті, а виробник Volter заявляє, що це не так, і тому <laughs> дає гарантію вічну на ці пристрої. Але <laughs> все є але, тому на цьому зациклюватись не буду. Просто будете знати, що гарантія вічна на ці стабілізатори. Отже, давайте пропоную, до речі, він свіже відео, зараз актуально, чи працює він з гібридними інверторами. От ці стабілізатори, от стоїть гібридний інвертор Sunsynk, це та сама Deye для європейського ринку. От він буде працювати точно з гібридними сонячними інверторами, передбачений, і далі ми це розглядаємо. Ну, давайте тепер ближче перейдемо, подивимося на дисплей. От, до речі, от наш, от бачите, який розмір величезний, він навіть не вліз, от всі такі маленькі, а ця вісімнашка, ну це от Quant чотирнадцять, прямий конкурент Volter, щоб ви розуміли. Вісімнашка буде така сама, трошки, по-моєму, навіть більше. Ну, вона теж така більша. Вісімнашка от у Volter, вона таки витягнута. Ну, таких стабілізаторів, таких форм-факторів, ну, немає, ми скільки от уже знімали, от Елікси всі, вольтки теж. Ну, коротше, це якщо коротко. А давайте тепер перейдемо, от, можете бачити вхідну напругу двісті сорок чотири. Тут робочий діапазон сто тридцять триста тридцять, тобто від ста тридцяти він має видавати, е, хопа, зараз даже він, от він даже зараз має спрацювати, а, ні, там даже на шістдесят, по-моєму, у нього опція, от, от тут уже спрацював захист, е, і от у нього робочий діапазон ми піднімаємо вище ста тридцяти, і він зараз автоматично почне видавати вихідну напругу двісті двадцять. Тобто сто тридцять, триста тридцять, це якщо у вас напруга в цей діапазон заходить, то по-любому буде на виході двісті двадцять вольт. Опційно можна зробити шістдесят триста вісімдесят, кому потрібна, потреба є така. В режимі роботи з гібридним сонячним інвертором він буде працювати в режимі сто тридцять триста тридцять. Верніше шістдесят триста тридцять, не сто тридцять, а шістдесят триста тридцять. Більше до трьохсот вісімдесяти ви підняти не зможете. А що, давайте перейдемо, от зараз ми хочемо Затримуємо, тут є такі дві бічні кнопки, вісім секунд ми затримуємо, і зараз на дисплеї у нас відобразиться, от у нас Escape нуль, тобто це стартове. Ми заходимо в налаштування. Перший режим, це другий режим, це третій і це четвертий, знову вертаємось. Отже, перший режим, за що він відповідає? От G і L. Якщо ви вибираєте L, то це робота звичайна від мережі. Якщо ви хочете, щоб генератор працював від генератора, якщо у вас є така потреба, то ви вибираєте букву не L, а G. Також він, похибка стає трошки більше, швидкість реагування. Ну, він починає, мовно кажучи, не такий, не так чітко працювати. Блін, зараз затримую ще вісім секунд. А він починає трошки, у нього не одна мілісекунда. Тут вісім секунд затримуємо, переходимо. Дві кнопки одночасно. От ми нижню нажимаємо кнопку, режим G. Тобто він вже готовий до роботи з генератором. А, тут швидко переключається, але я вам розкажу. Тобто при це заводське налаштування, і вже у нього швидкість регулювання стає двадцять мілісекунд. В режимі L, звичайному, без роботи з генератором, у нього регулювання одна мілісекунда. Тобто від генератора він починає трошки повільніше працювати. Але ну, такі реалії двадцять мілісекунд це, в принципі, ерунда. Також ну, в режимі L не треба, щоб він працював в режимі генератора. Також дуже важливо, щоб у генераторів це особливо проявляється, коли у генератора потужність до десяти кіловат, і тоді одразу вони починають там бодатися, тобто ну, треба за цим спостерігати. А знову переходимо в режим. Далі хочеться побільше розказати, у нас часу. Поки є світло, знімаємо коротенько і швиденько. Більш детально завжди можемо у наших консультантів все з'ясувати. Другий режим — це от можна вибрати P або U. P це дуже, якщо коротко, дуже там, де погана мережа, ви вибираєте режим P. Заводськ-, від заводу воно йде налаштування. Тобто, якщо у вас напруга є таке, що напруга там, умовно, завжди, ну, там сто сімдесят сто вісімдесят, вона погана, але не дуже. Підключаєте чайник якийсь, і вона сразу обвалюється там до ста двадцяти чи до ста тридцяти. Тоді вона не починає, не, не старається вирівняти до двохсот двадцяти, а вона починає там з похибкою, з більшою, вона буде там, умовно, двісті там опускатися, але воно дасть можливість вашому запуститися прибору і отримати необхідну потужність. А U це звичайна, ну, звичайна там або низька, або висока напруга. От це режим другий. І так, і останнє, бо дуже довго.
А, тут можна корекція вихідної напруги робити. От тут двісті двадцять стоїть, а ми зробимо от нижнє. Он, Саш, покажи, що нижнє ось вибираю. Раз, клацнув, два, три. А, і от тут можна два, тут вихідну напругу е, змінювати, мінус п'ять, плюс п'ять коригувати на виході ось цією кнопкою. Ну, ми нічого змінювати не будемо. Тобто тут можна регулювати вихідну напругу, корекцію е, по виходу задавати. Е, і четвертий режим, до речі, в цьому, е, от ми тільки що з'ясували, що саме конкретно в цій моделі е, четвертого режиму немає для налаштування. Тут, е, от бачите, їх тільки три. А взагалі четвертий є ще, ну тут людям не потрібно для гібридного сонячного інвертора, тому тут якби його і немає. А це треба завжди погоджувати у виробника, бо ці, ну, не всі. Ну, коротше кажучи, якщо гібридний інвертор буде використовуватися, то е, тоді ви про це кажете, згадуєте, і тоді ми будемо вимагати, щоб нам надали з четвертим пунктом. Там ми можемо, там буде on режим з гібридним інвертором режим працювати, off – це без нього. Так, що ще важливо по характеристикам? У нього максимальна потужність вісімнадцять кіловат, при низькому порозі сто тридцять у нього потужність буде десять і чотири кіловата. Габарити у даного стабілізатора сто десять сантиметрів висота, тобто метр десять, це якби трошки дофіга. триста двадцять ширина, тридцять два сантиметри і п'ятнадцять сантиметрів глибина. Давайте ззаду подивимося ще, що а, у нього... Ой! Е... <laughs> Тепер давайте подивимося, дубль два, тільки що, от коли поспішаєш, починаєш лізти туди, а там током б'ється, ну, живий, здоровий, все хорошо. Скинув одинадцять кілограм, здоров'я додалося, коротше, вообще красота. Дивіться, отже, зараз давайте подивимося вже обережніше ззаду, що у нас ззаду. Ой, тут, ну давай, Саш, туди, ззаду. Що, що, до речі, а ну підскажи, що там ззаду, бо я не бачу, що там.
Так, у нас тут ззаді клемна колодка, підключення, все дуже просто. Фаза заходить, нуль спільний, нуль спільний, тобто якщо у вас він здвоєний, можете один підключити, і фаза вихід. А ось під наконечники двадцять п'ять, все просто під, монтується, зажимається. Ну, в принципі, зверху ще виробник нам дає ось таку кришечку, ви прикрили. І, в принципі, все.
Щоб не било током, як тільки що мене вальнуло, да.
Не било током, так, так. А, керування все в нього збоку, автомати, з, режим транзиту, включення зверху, да, зверху, збоку, вімкнення, так, кнопочки керування, ось так це все виглядає, досить компактно, зручно.
От транзит, да? Угу. Вімкнення.
Також тут у нас на задній кришці є шильд з технічними параметрами виробника. Монтаж у нього відбувається на стіну. Ззаді є кріплення спеціальне для монтажу. Тобто, в принципі, все досить зручно.
Майже двадцять шість кілограм він важить, ось те, що забув.
Да, вага двадцять шість кілограм.
Ну, таке, наче ми все показали, усю схему підключення, кому там можливо буде одразу подивитися. Серце калатає. Так, і давайте ще трохи. А, ну і от вісімнадцять М, отак от ми зараз відмітимо. І давайте трохи патролім виробника Volter. Сашу, коробочку покажи. Е, от ось пакування, дивіться, от така коробка ніяка. Е, ну, от е, тут ззаду, може подивиться Volter і щось вирішить. От, коротше, воно отак, отак. І, в принципі, нова пошта. Ми знаємо, що вона дуже легко вбиває таку продукцію. От сімдесят тисяч коштує цей стабілізатор і, ну, таке, ні про що. Тому ми такі, ну, коробки допаковуємо завжди. Тобто від нас ще ми будемо допаковувати цей стабілізатор, щоб він там в пупирку, ще картоном, щоб він нормально доїхав. От, ну, коротше, це, а так, в принципі, <laughs> ложку дьогтя треба було зарядити, тому ми, в принципі, ми об'єктивно все кажемо. В принципі, все основне, все, що ми хотіли, ми вам показали. От у нас він безшумний абсолютно, тобто цим стабілізатором можна заб-, ну, закрити будь-яку. Дуже якісний, класний дисплей, дизайн суперський. От, напевно, що найкраще зараз на ринку України, я якби навіть не дуже сильно знаю. І от тут ззаду ще є такий виступ, з тої сторони, зайди, будь ласка. Е, от, щоб ви орієнтувалися, які там ззаду отвори, де решітки. Ну і все, у нас тут просто обмежено. Не габаритний стабілізатор, тому трошки незручно а, виходить. А так, якщо у вас є якісь будь-які питання, набирайте до наших менеджерів, до нас звертайтеся, завжди підкажемо, допоможемо. Ми вже давно сто п'ятдесят років на ринку, а саме десь дві тисячі восьмого, мабуть. Підписуйтесь на наш канал, далі буде все більше і більше якісних відосів. І зараз ми в тренді починаємо розказувати актуальні теми. От зараз дуже цікаво, що цей стабілізатор якраз для гібридних сонячних інверторів те, що треба. Вічна гарантія, безшумність, надійність, тому рекомендуємо, звертайтеся, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу.